Шкода Octavia 1,6 дизель 2011 року на коробці семиступці DSG. На хорошій комплектації, мультируль шкіряний з підрульовими перемикачами, з хорошою магнітолою, з навігацією, з ауксом, підключення до телефону, підсвітка поворотів, є сервісна книжка, рідний пробіг 296 тисяч, розхід по місту 6,5, по трасі 4. Машинка обслужена повністю по ходовій, по двигуну, по коробці, вкладено 60 тисяч гривень. Салон після хімчистки, чистенький, як новенький, єва коврики, двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь. Кожна кнопочка працює, задні, передні склопідйомники, електродзеркала, люк. Машинка вся в рідній фарбі. Хороша гума Hankook на гарних 15 рідних титанах. Ось так вона виглядає по колу. Екологія присутня, двигун заводиться з тичка, працює рівненько, тяга чудова, кондиціонер заправлений, холодить супер. Форсунки сухі колодці, не димить взагалі абсолютно. Вихлопна чистенька. Машинка, стан чудовий.